І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і у нас сьогодні дві новини. Перше – це підняття податків, друге – це нові ліміти. А саме ліміти на перевірки для фінмоніторингу. Нас намагається защемити з усіх боків. Абсолютно. Якби я був у руля чи будь-який лібертаріанець, цього б ніколи не було. Замість того, щоб давати нам максимальну свободу, нам дають максимальне стиснення. Друзі, а перед початком відео я нагадую, що я написав книгу. Книга називається «Економіка для дорослих дітей». Замовити її можна по посиланні внизу. Це книга про складні економічні процеси дуже простими словами. Щоб ви розуміли, наскільки я тут це просто описав, що її розуміють 14-річні. Бо моя задача була так, щоб ви розуміли економіку. І так, друзі, почнемо з податочків. Почнемо ми давайте з ФОПа. Якщо є ФОП, у якого зараз друга група, він платить собі обов'язкових 1420 гривень. Бо зараз ЄСВ добровільний, його можна не платити, чим багато ФОПів і користувалися. Ну тому що все-таки, знаєте, 1700 гривень на місяць – нормальна сума, щоб зекономити. За рік це більше 20 тисяч. Так може і вистачить колись на EcoFlow. З наступного місяця, тобто січня, ФОП, який платив 1420, тепер має платити 4120 гривень. Це ЄСВ, військовий збір і єдиний податок. В 2,5 рази піднялися податки. Скажіть мені, зараз це адекватно робити? Я вважаю, що ні. Багато ФОПів зараз на межі виживання, грубо кажучи. Ну тобто у них дуже маленький прибуток, не дохід, а прибуток. І він у них, ну прям дійсно мізерний, там 10, може, тисяч, 12 тисяч, у когось там 15, але людина не хоче працювати на когось і працює на себе, да? Їй так зручно. А тут їй кажуть, ну дивись, ми в тебе заберемо ще, ну майже 3 тисячі, майже 3 тисячі, там 2700 ми в тебе заберемо. Як тобі така ідейка? Людина така, та ну мені щось не дуже подобається. Ні, тепер тобі подобається. Я завжди запитую, підкажіть, будь ласка, а яка країна досягла економічного успіху, коли піднімала податки? Якщо мені зараз хтось буде писати, он в США під час Другої світової піднімали там податки і доходило до 90%, то я вам скажу, що ми вже це розбирали і треба дивитися уважніше. І все-таки такі моменти, там був дійсно податок на надприбутки, дійсно був, і дійсно доходив до 90%, так було. Але тільки на компанії, які працюють з державою по військовим замовленням, і при цьому до цієї війни вони заробляли менше. Тобто, умовно, ви заробляли за рік 1 мільйон доларів, далі ви почали отримувати державні замовлення, і у вас стало 2 мільйони доларів. Так от, тільки от ці компанії платили 95% з другого мільйону, не з першого. З першого не були класичні податки. Тому що тут включається мораль, і типу вони заробляють на війні, і щоб так не було, бачите, скільки податків. По суті, держава повертала собі ж гроші. Все.
І то, навіть і там були списання, і ефективна ставка була 40-60%. Тому що це Америка, друзі, списати можна за все, що захочеш, щоб не платити податки. А інших таких прикладів ви не знайдете взагалі. Тому, на мою думку, підняття податків воно зробить тільки гірше. По факту вже дуже багато ФОПів будуть закриватися. Мені в коментарях пишуть бухгалтери, просто, знаєте, один бухгалтер, який веде там 10-20 людей, а в нього вже там 5 закрилося. Ви розумієте? Або буде закриватися. Ну, ми це бачимо. Ми це бачимо, і в результаті ці підняття податків взагалі не факт, взагалі, що перекриють тих, хто закрився. Оце проблема, тому що людина, яка платила 1400, вона їх платила. А коли вона закривається, вона їх не платить. А якщо ця людина жінка, то вона ще й може виїхати з країни. І тоді взагалі ні ПДВ, нічого ми не отримуємо з нею. Дуже геніальне рішення. Другий момент – підняття військового збору для працівників з 1,5% до 5%. Лікарі, вчителі. Ну, давайте ви будете ще менше заробляти. Я вважаю це адекватно, це правильно. Хоча б вже виключення якесь зробили, ну хоча б для вчителів і лікарів, ну їй богу. Ну, я думаю, тут у мене серед підписників немає тих, хто вважає підняття податків чимось адекватним. Давайте перейдемо до нових лімітів. І так, що ми маємо? Нові обмеження стосуватимуться як закордонних переказів, так і тих, що здійснюються в межах країни на рахунки будь-яких контрагентів. Вони запроваджуватимуться в два етапи. З 1 січня 2025 року ліміт до 150 тисяч гривень на місяць. Ну а що? А що? 150, а не будь таким багатим. А з 1 червня, ну тобто нам дають трошечки часу, да, підготуватися, 100 тисяч на місяць. А як ви хотіли? 100 тисяч, ну це доволі велика сума, да, так що давайте це все ваші лімітики. Потім пояснюйте походження коштів і байдуже, що вам хтось подарував. А якщо вам подарував це не родич кровний, а? А якщо це друг? Уявіть собі ситуацію, у вас плюс-мінус, ну, нормальні друзі, або їх багато, да? І вам на 150 тисяч скинули на картку гроші на день народження. Банк такий, а звідки походження? А ти такий, так це друзі подарували. Ні, блоканути, податкова тобі каже, 23% сплати з цієї суми. До речі, у нас доходить до такої дивності, якщо ви ФОП і здаєте, наприклад, квартиру чи якесь офісне приміщення, так, по договору, то якщо вам приходить на рахунок оплата за комуналку, яку ви оплачуєте, ну тобто людина там знімає 10 тисяч оренду платить, і кожен місяць різна комуналка, ви ж не можете це в договір писати, як ви це знаєте, яку комуналку там платить, то людина вам ці гроші скидає на рахунок, ви маєте з цього платити 23%, як зі звичайного доходу, ви розумієте? Хоча це, по суті, компенсація витрат, ну такого не може бути в нормальній країні, у нас може. У той же час для ризикованих клієнтів хочуть запровадити ліміт у 50 тисяч гривень. Ну правильно, правильно, а то ж, ну, великі бізнеси дробляться, що бляха на 50 тисяч гривень. Да, тобто вони шукають тисячу людей, щоб зняти гроші. Ну, дивна штука, ладно.
Причому кожного має бути присвоєна група ризику. Треба буде дізнатися, в якій ви групі ризику, а то вдруг ви дуже ризикована людина. І це як мені дуже подобається, що ризикований ФОП – це той, хто займається, наприклад, технікою. Да, такі ризики, ну просто страх. Або ювеліркою, таких треба перевіряти найбільше. Угу. Ще одне обмеження, яке хочуть запровадити банки – кількість рахунків в однаковій валюті. Максимально клієнт, який не має документального підтвердження коштів, може мати 3 рахунки. Отак от. Якщо у вас багато рахунків, більше ніж 3, і у вас немає документального підтвердження, наприклад, ви студент, да, ну просто вам зручно, хай буде 5 банківських карт. Ну вибачайте. Вибачай, а що ви хотіли? Або ви, ну, раніше були з грошима, да, а зараз ви безробітні, наприклад. Да? А банки дуже не люблять таку штуку, як ви колись заробили. Вони всі вважають, що якщо ви колись там щось заробили, то ви вже всі давно витратили. У мене знайомих була така ситуація, коли вони купували квартиру, а вони ФОП закрили в минулому році, щоб ви розуміли. В минулому. Ну, на той момент, коли вони купували. Так от, вони показують, що от їх підтвердження коштів. Кажуть, ні, ви вже давно це витратили, а це треба нові. Такі, ви що, прикалуєтеся? Ну, типу, це ж сума на квартиру, на неї збирають гроші. Ні, не прокатує, треба нове. Дивні, дивні дуже правила. І я, знаєте, що ще не можу зрозуміти один момент. У нас дуже багато людей та й влада хочуть, щоб у нас були такі самі податки, як в ЄС, хоча вони у нас по факту вищі, бляха, ніж в половині країн ЄС точно. І при цьому, що у нас був такий самий фінансовий контроль. І у мене залишається тільки одне питання: а тут на що жити? Ну, нащо тут жити? Якщо ми будемо робити, що тут буде такий самий фінансовий контроль, такий самий рівень оподаткування, то назвіть мені розумну людину, яка вибере Україну. Хоча там все те саме буде, тільки краще. Тобто, да, ти будеш платити так само, моніторинг такий самий, але в тебе там є бонуси у вигляді мінімальної корупції. Да, я не кажу, що її там немає, а вона є. Але от не така побутова, як у нас, коли ти, в принципі, де хоч можеш гроші дати. При цьому тебе не може збити п'яний депутат і не сісти, да? При цьому доволі справедливі суди, ну все відносно, звісно, але відносно наших це просто святі суди. От, і ви пропонуєте, ну, типу, платити як вони, а мати як ми. Ну, це логіка хороша, дійсно, дійсно. А для звичайних людей у мене питання, ну, тобто, тут ти касиром заробляєш хай 15 тисяч, а в Німеччині ти будеш отримувати, ну, там 2000 євро. Ну, така, на що тут, якщо податки однакові, ну, який сенс? В чому? Про це щось ніхто не думає. А бізнесу я взагалі мовчу. От, наприклад, я займаюся картинами на металі, посилання внизу. Мої картини в Європі і в Америці продаються в 2,5 рази дорожче. Тобто мається на увазі, що є підприємці, які теж цим займаються, і от у них 2,5 рази дорожчі ціни. Мінімум. Я бачив і в 3 рази дорожче. Тобто, якщо я буду переїжджати колись в Європу, я можу демпінганути ринок непогано. Я буду продавати в 2 рази дорожче, а не в 3.
І вуаля, у мене будуть клієнти. При цьому я буду платити стільки ж само податків, але буде закон, який мене захищає. Цікаво. Щоб ви розуміли різницю в ціні, українцю, який знаходиться в Європі, наприклад, в Польщі, замовити у мене картину і оплатити доставку до Польщі дешевше, ніж купити її в Європі. Крім обмежень, банки також пропонують через Дію розширити їх доступ до інформації про дохід клієнта, про судові справи тощо. Також створити реєстр сумнівних клієнтів, які мають стосунок до дропів. Ну, тут стосунок неправильне слово, тут слово відношення має бути. Так от, ну не дичина? Ну підкажіть мені, ну. Не дичина, давайте ми будемо контролювати абсолютно все, що тільки можна, ми законтролюємо всіх українців. Я маю знати, коли і скільки прийшло грошей. Якщо йому прийшло 18 гривень, хай він за них звітується. Так давайте вже почнемо, ну раз така справа, щоб у нас ходили перевірки по офіціантам, по ресторанам. І навіть не перевіряли наймані, неофіційно, неофіційно, а чисто шукали банки з чайовими, і тільки вони їх знаходять, вони їх забирають, <laughs> тому що ніхто не скаже, що це його. І так наповнимо бюджет. Прикиньте, отак от вийдуть пару податківців по Києву, отак от по Подолу пройдуть, а там ресторанів купа. І просто так от хоп-хоп-хоп, всі баночки позабирали, новий бюджетик. За день чисто їх зарплату за місяць відбили. А ще, друзі, я нагадую, що даю консультацію як по бізнесу, так і по ФОПам, тому пишіть мені в особисті. Найбільше перевірки стосуватимуться ФОПів першої групи, які зареєстровані менше ніж півроку. Правильно, правильно. А то чого вони платять на 500 гривень менше, ніж друга група? Ну, мається на увазі, будуть платити. Зараз та різниця в косарь, а далі буде ну прям маленька. Для ФОПів другої та третьої групи перевірки будуть не такими суворими. Кожен банк застосовувати власний ризикоорієнтований підхід. Оце правильно, да. Отак от і треба робити. Ну, тобто, друзі, і податки піднімаємо, і контроль підсилюємо. Не щоб хоча б одне вибрати. Вони одразу і туди, і туди, всіх зажати, у всіх відняти. Ну, в принципі, наші люди такі люблять. Я думаю, що ті, хто заробляють мінімалку там і або працюють на державну установу, то вони такі, ну і правильно роблять, правильно, бо їх це не стосується. Да, у нас так люди, моя хата з краю, ми до цього звикли. Але ж це показник неефективності правління, ви розумієте? Подивіться на Хав'єра Мілей, не знаю, може окреме відео зніму. Там зараз набагато краще за рік. За рік людина зробила настільки багато класного, що просто не віриться. За рік вони вже вийшли на такі показники, за які ми 30 років не можемо вийти. Але чомусь наші люди вважають його популістом, і ну, він поганий, бо він не комуніст і не соціаліст. Нашим людям що треба? Щоб все державне, і держава все роздавала, у багатих все забирала. Звісно, не ви, які мене дивляться, але багато таких людей. У мене в основному розумна аудиторія, за що мені подобається. Також, друзі, хотів би окремо сказати, що ми зробили для розумних людей ще один канал, називається «Місто мислителів». Тут буде внизу. Там ми робимо озвучку західних чуваків, які кажуть, що толково і в українській озвучці їх немає. Ну, тобто там, наприклад, Бен Шапіро. Його немає в українській озвучці, він тільки є в російській. Дональда Трампа теж там озвучуємо. Тому тут посилання внизу, переходьте. А також, друзі, нагадую, що бажано було б, звісно, щоб ви трошечки допомогли і задонатили на наступне відео.
Бо на це я, по суті, ну, безкоштовно його роблю, тому що, на жаль, люди не задонатили. І це з двох та відео. Ай-яй-яй. Тому баночка буде внизу. А взагалі просто зайдіть в опис, там багато корисних посилань. Там і мій магазин з товаркою, там і мій особистий телеграм-канал, там і картини на металі, вони, до речі, шикарні, там і книжечку можна замовити. Абсолютно все внизу. А я вам, друзі, скажу, що далі з економікою буде тільки гірше, тому що влада чомусь робить все, щоб не було краще. Я не знаю чому, чесно, не можу зрозуміти на що. Також, друзі, пишіть в коментарях, на яку б тему ви хотіли би відео, і не забуваємо ставити лайки, будь ласка, треба просувати. Всім гарного часу доби.